Привіт-привіт, мої хороші! Розпаковка. Так, купила я кугутика. То в нас на базарі в хімічному магазині, а то, звичайно, в Єврокеші. Вершки, сир, все по стандарту, там сама ідеальна ціна. Так, на гуртовні ванілька, на гуртовні цукор-пудра. До речі, подорожчав цукор-пудра на гуртовні. Так, приправа до курки, тут ще ванілька. Е, так, кунжутик, насіння соняшника чищене, порошок до печива, насіння гарбуза чищене, горошок, кукуруза і масло, буде крем для горішків. Так, і далі банани з А Т Б. І купила шиночку в своєму улюбленому магазині в Красному фермерському. Так, і тут А Т Б. Сьогодні такі гарні акції в А Т Б. Чай, який я купляла два тижні назад в А Т Б, був по сто шістнадцять гривень. Сьогодні по вісімдесят чотири. Я купила три пачки. Тепер е- крабові палички також на акції, дуже гарна ціна. Ну, думаю, як ж не взяти, обов'язково їх на щось використаю. Так, майонез великий з А Т Б, звичайно ж, по акції. Так, макарони також по акції, ну, коротше. Навіть мій улюблений соус соєвий і також сьогодні на акції. Сіль без акції. Так, і маргарин. двадцять чотири гривні за пачечку, при тому, що завжди він був тридцять чотири, тридцять шість, по магазинах навіть є тридцять дев'ять. Сьогодні на акції в А Т Б по двадцять чотири. Ну, гарна ж ціна. От і ще маргарин, і ще маргарин. І дівчата, хто любить пекти, сьогодні тісто листково-дріжджове на акції. Ну, дійсно на акції, тому що така ціна його дев'яносто гривень з копійками, а сьогодні шістдесят з копійками. Нормально? Там щось шістдесят гривень дев'яносто копійок, ну якось так. тридцять гривень різниці. Чи то не можна зразу поставити по шістдесят і не продавати то дев'яносто, то шістдесят. Коротше, взяла дві пачки. Е, Ну і все. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте!